Привіт! З вами подкаст «Справи сердечні», я Даша Литовченко.
І я, Аня Чорнобай.
І ми поговоримо сьогодні про аналізи, а саме про те, як готуватися до аналізів, тому що тема цікава, якщо неправильно підготуватися до аналізів, то результати їх не будуть, ну, скажімо так, достовірними і не скажуть те, що відображає реальну картинку. От. Ем, так що, Аня, які б основні правила ти виділила підготовки до аналізів?
Перше, я б, мабуть, сказала, що перед аналізами не треба проводити якісь суперновітні маніпуляції в плані, не треба іти смажити шашлик або створювати вечірку. Ну, тобто, сенс в тому, що ваше харчування має бути звичайним. Я б сказала, що основним при підготовці до аналізів це треба умовно не готуватися. Ну, тобто, у вас має бути звичайний раціон, звичайний сон, ви перед цим не маєте підніматися на Еверест, або проводити якесь там тижневе голодування, або мати якесь супернавантажувальне харчування в плані якоїсь вечірки чи смаження шашлику.
Ну да, виходить, що це має бути найбільш середньоарифметичний день, який існує у вас. Добре, тоді ну, таке питання, яке мені приходить в голову, ну, логічне, що не треба їсти перед аналізами, що ми маємо встати вранці, іначе піти здати всі аналізи. В цьому дійсно є сенс, мабуть, в деяких ситуаціях, в яких аналізах важливо дійсно не їсти.
Хотілося б сказати, що це має сенс, але в деяких аналізах. Тобто, насправді вже доведено, що перед усіма аналізами не їсти не обов'язково. Особливо це стосується загального аналізу крові. Тому що навіть коли ще я вчилася в університеті, нам розповідали про те, що може бути аліментарний лейкоцитоз, тобто підвищення рівня лейкоцитів після вживання їжі. Але зараз вже доведено, що він не буде виходити за межі якоїсь фізіологічної норми. Тому перед загальним аналізом крові не їсти немає сенсу. Але дійсно є певні аналізи, перед якими, які треба проводити натще. Перше, це, звичайно, глюкоза крові, тому що ми оцінюємо її саме натще. Друге, це певні гормони, наприклад, це Т Т Г, він здається лише натще. Третє, це там певні жіночі гормони. Ну, наприклад, пролактин має здаватися натще і якомога ближче від пробудження. Ем, можливо, рекомендація здачі натще певних біохімічних аналізів крові, таких як, як ниркові і печінкові проби.
У всьому іншому зазвичай натще чи не натще не буде мати такого суттєвого впливу на результати.
Ну, реально такий список вже сказала, що він <laughs> досить е, немаленький, я б сказала. Ну і плюс, дійсно, часто, ну, на що треба звернути увагу? Подивитися на всі аналізи, що ви здаєте, якщо хоч один є там з вище перерахованих, то логічно, що е, ну, це здається наче. А що стосується е, ввечері, що їсти? Ну, наприклад, е, чи можливий такий варіант, що людина з'їла дуже плотну вечерю, і як результат глюкоза не впала протягом всієї ночі?
Ні, насправді це, якщо чесно, міф саме з глюкозою. Дуже часто ми чуємо ці розповіді про те, що, наприклад, у когось там глюкоза вісім, тому що вони почистили зуби, а в зубній пасті якісь там домішки якогось цукру, або те, що мені там часто розповідають, що вони ввечері випили багато солодкого чаю, і тому вранці в них цукор п'ятнадцять. Насправді ні. Навіть є такий аналіз, як толерантність до глюкози. Там оцінюється глюкоза натще і глюкоза через дві години, її максимальний пік. Тобто навіть через дві години після їжі, там, при умовній нормі вона не має перевищувати певної цифри. А якщо ми кажемо, що людина поїла там ввечері і вранці в неї підвищена глюкоза, це не можна пов'язати з якоюсь дуже високовуглеводною вечерею ввечері.
Ну, да, по досвіду я можу сказати, є такі датчики глюкози, які носяться на руці, і ми бачимо в телефоні графік підняття глюкози і що з нею відбувається. То дійсно, що, що буває іноді, що людина, якщо з'їла таку нестандартну таку вечерю плотну для себе, то глюкоза може стояти підвищена кілька годин, там три, чотири, п'ять. Такого зазвичай в день не відбувається, вночі, до речі, таке може бути. То якщо ви поїли в дві години ночі, зазвичай <laughs> ви не їсте. Ну, наприклад, я не знаю, ви були на весіллі, грубо кажучи, чи там ще десь. І потім в шість ранку пішли, ну, всім здавати аналіз, то в такому випадку може і буде ця глюкоза підвищена. Але це ми повертаємось до нашого першого пункту, що якщо трапилось щось таке вже настільки нестандартне, то ну, не треба просто здавати аналіз в цей день. А так глюкоза, ну, дійсно має бути, ну, вранці вже не залежати від вечері. Але тут ще таке питання про ліпідограму. А з ліпідограмою? Чи треба ліпідограму здавати натще і чи впливає вечеря на ліпідограму? Бо кажуть, не їжте нічого жирного ввечері.
Не згодна в плані не їжте нічого жирного. Ліпідограму дійсно більше рекомендують здавати натще. Ми, в принципі, можемо зараз з тобою побалакати, від чого залежить ця рекомендація натще. Це залежить від того, що більшість лабораторій має спеціальне пристрої, в яких вони роблять ці аналізи. І перед тим, як ваш аналіз крові, він центрифугується і потім вставляється в спеціальний пристрій, і в якому, в цьому пристрої буде автоматичний підрахунок. Так ось, якщо з цією кров'ю буде щось не так, а що може бути не так? Вона може бути або загустою, або, умовно, там, зажирною. Тоді просто цей апарат не зробить цей аналіз. Тому для перестраховки, а особливо є багато лабораторій, які не роблять ці аналізи на місці, а вони відправляють їх в інші міста, їм легше сказати, щоб ви прийшли натще, ніж ризикувати тим, що цей аналіз не створиться. Але ми повертаємося знову до першого пункту. Якщо ви харчуєтесь однаково зазвичай, то ваш легкий сніданок на більшість аналізів ніяк не повпливає. В плані ліпідограми, повернемося, більш рекомендовано здавати натще, але це не означає, що перед тим ввечері у вас мають бути якісь суперобмеження. Вечеря має бути звичайною. Так, не рекомендовано мати велике жирове навантаження в якому плані. Якщо ви до цього прям слідкували за харчуванням, і тут перед здачею ліпідограми вирішили посмажити шашлик зі свинини, то, можливо, це вплине на аналізи. Або якщо у вас буде якесь алкогольне навантаження, то це вплине там на аналізи печінки, наприклад. Але це не означає, що саме до ліпідограми треба якось, якось супер голодувати і постувати, і готуватися за декілька днів.
А я хочу ще додати такий, ну, важливий момент, це про тренування і аналізи, що тренуватися перед здачею аналізів не варто, і це дуже часто ті, хто тренується вранці, не хочеться пропускати своє тренування. Але тут дійсно треба м- здавати аналізи в той день, коли ви не тренуєтесь.
А я б ще додала про те, що і одразу після здачі аналізу не треба е, йти тренуватися, тому що в певних приватних лабораторіях навіть є такі великі пости, в яких вони пишуть там, що п'ять хвилин ви маєте тримати руку зігнутою, мінімум тридцять хвилин, там, е, через тридцять хвилин треба буде зняти пластир, і мінімум п'ять годин цю руку не навантажувати, тому що спортсмени, які не хочуть пропускати тренування, вони можуть піти до тренування, здати аналіз, потім піти на тренування, і це збільшить ризики гематоми на тій руці, з якої вони здавали аналіз. Це не буде пов'язано з тим, що погано здали, взяли кров, а буде пов'язано з тим, що ви порушили рекомендації після здачі крові.
Оце так на. <laughs> А в басейн, Аня, можна?
Якщо ти там не будеш махати тією рукою, <laughs> а лише е, ногами, то тоді можна.
Ну добре, працювати на ногах.
Добре. Що хотілося торкнутися тем, що є ряд специфічних аналізів, специфічних якихось моментів, на які треба звернути увагу. Ну, треба, може сказати, що те, про що ми говорили до цього, це більш стосується аналізів крові. Ще є купа різних речей, що можна здавати. І якщо, наприклад, це гінекологічні аналізи, різні мазки, це може бути ПАП-тест або там В П Ч, наприклад, то треба теж обов'язково ознайомитися, я б навіть радила заздалегідь на сайті, бо підготовка може потребувати, наприклад, там трьох днів, наприклад, чи там особливості там ранкової гігієни, наприклад.
Так, я згодна, ми можемо навіть про це проговорити, що, що при деяких аналізах, ну, особливо якщо це урогенітальні аналізи, там рекомендується утримуватися від статевого акту, не використовувати якісь свічки, спринцювання і так далі. Тобто це може бути важливим.
Ну да, і е, теж важливий момент, наприклад, по гінекологічним дослідженням, що якщо е, було там е, вагінальне У З Д, або огляд з дзеркалом, або кольпоскопія, то е, теж три дні не можна після цього робити е, ПАП-тест, тому що епітелій, ну, він пошкоджується, а там саме дивляться на структуру цих клітин.
Так, я з тобою згодна. Тоді ще хочу сказати, якщо ми вже до теми гінекології підійшли, в плані гормонів, саме жіночих, там є нюанси не в самій підготовці, а в тому, що певні гормони здаються в певні дні циклу, і це треба узгоджувати зі своїм лікарем. Тобто не можна прийти і здати всі жіночі гормони в один день, тому що вони будуть просто неінформативними. Тобто тут не так підготовка якась специфічна до аналізу, а саме підготовка в плані вибору дня, в який його треба здавати.
Да, це теж важливо, і часто питають, а в який день здавати той чи інший гормон. І тоді друге питання, навіщо ви, <laughs> ви здаєте, да? Хто вас направив, ну, яка, що обстежують і так далі. Тому це дійсно, ну, важливо обговорити з лікарем. Ще хочу такий цікавий момент сказати про прийом вітамінів, а саме вітаміну бе дванадцять. Він не рекомендується перед здачею певних аналізів, а саме гормонів щитоподібної залози, і у вас в лабораторіях можуть навіть часто спитати, чи не приймаєте ви вітаміни. Це може бути пов'язано з тим, що для діагностики, для ну, лабораторного аналізу використовуються ІФА, імуноферментні тест-системи на основі, ну, ця система на основі біотину, і аналізи можуть бути хибно позитивними. Тому, якщо ви приймаєте вітаміни, то теж їх перестати вживати. І важливий момент, ще, до речі, про вітаміни, якщо ми згадали, це улюблений вітамін Д, <laughs> що його не варто здавати, коли ви його приймаєте. Тобто вранці прийняти вітамін Д і піти потім, наче здати кров, це ну, може не відображати дійсно рівень, бо він може бути підвищений внаслідок ну, таблетки, яку ви з'їли. Тому робиться перерва від прийому вітамінів три дні мінімум, і потім здається. Ну, це більше для перестраховки, я б сказала.
Ну так, тому що навряд чи прийнятий вітамін два дні назад якось суттєво вплине, але для перестраховки. Але, але в принципі, дуже багато рекомендацій, як ми на початку казали, роблять для перестраховки. Особливо просто це актуально для малих дітей. Ну, тому що якщо дорослому не так важко наче прийти, то малюку дуже важко пояснити, як це не їсти, тому що тобі візьмуть аналіз крові. Тому саме про загальний аналіз крові так багато міфів, і нарешті свідомі лікарі кажуть, що їжте на здоров'я, не треба мучити дитину, якщо це банальний загальний аналіз крові.
А в мене таке ще питання. Аналізи після хвороби. Коли можна їх здавати? Ну, я маю на увазі звичайну застуду. Ось люди, яким треба там чекап пройти, ну таке, не те, що по цій хворобі здати, наприклад, людина пройшла лікування і треба подивитися, як там щось змінилося, а е, ці планові аналізи, які треба почекати після застуди.
Класне в тебе питання. Якщо чесно, відповідь буде банальна і не сподобається тим, хто буде нас слухати. Це все індивідуально і залежить від застуди, яку ви перенесли. Тому що після певних вірусних інфекцій, навіть там протягом місяця можуть бути якісь зміни в аналізах. Тому це треба обговорити з лікарем. Але базово я скажу, що через місяць зазвичай сто відсотків можна робити базовий чекап.
Ну, а ще я скажу, що загальний аналіз крові, він, до речі, дуже чутливий до цих всіх моментів, і часто відбувається зсув лейкоцитарної формули, що видно, що у людини було там, чи є вірусна інфекція, але застуда, або кажуть, та, якісь там шмарклі були там тиждень тому, або, може, навіть безсимптомна людина там могла щось перенести, і тому, ну, треба розуміти, що загальний аналіз крові, він дуже чутливий до інфекцій.
Так, я згодна. Добре, розкажи, от в тебе часто бувають самі базові чекапи на супроводі. Чи були в тебе якісь цікаві або, можливо, веселі випадки, якось змін аналізів, які були пов'язані саме з підготовкою?
У мене було кілька кейсів, коли люди робили, да, щось дивне, скажімо так, і це впливало на показники. Я б не сказала, <laughs> що це прям, ну, такі супервеселі випадки, але що відбувається? Часто ем, здають, ну, на вітаміни. Один з небагатьох вітамінів, які ми можемо перевірити аналізами, це вітамін бе дванадцять. Усього є три вітаміни, на які варто взагалі здавати аналіз, це вітамін Д, Б дев'ять і Б дванадцять. Це ті вітаміни, які мають гарні розроблені вже лабораторні методи діагностики. І ось Вітамін бе дванадцять часто буває підвищений через те, що сама система діагностики, ну, молекула, навіть почати зі структури молекули, що якщо ви там прогуглите, подивитесь, наскільки вона складна, то їй важко, скажімо так, біохімічно виявляти. І тому часто неправильні аналізи, тому якщо ви бачите підвищений, в більшості випадків це просто треба перездати ще раз цей аналіз. Але один раз у мене був ну, прям дуже-дуже високий вітамін бе дванадцять, і я вирішила спитати, чи приймає, можливо, людина додатково цей вітамін, з чим це може пов'язано, і виявляється, що людина те, що приймала, а внутрішньом'язові ін'єкції робили вітаміна бе дванадцять і, ну, фактично <laughs> здали потім цей аналіз. От, от така історія була.
Цікаво. У мене була історія про те, що у людини ми зазвичай контроль ліпідограми я призначаю, якщо призначається якесь медикаментозне або навіть не медикаментозне лікування, через певний час індивідуально призначається контроль ліпідограми. І якщо це було медикаментозне лікування, зазвичай вперше при контролі ліпідограми ми призначаємо ще печінкові проби, тому що основні препарати, які знижують рівень холестерину, вони можуть впливати на рівні ферментів печінки. І ось приход, прийшов до мене пацієнт з контролем ліпідограми, з цими ферментами печінки. Ліпідограма була в межах цільових значень, але ферменти були незначно підвищені, ну десь приблизно там на п'ятдесят відсотків від верхньої межі норми. І це його дуже перелякало, і він навіть вирішив, що треба або відміняти препарати, або зменшувати дози. Я спитала, а до цього, до того, як ви почали, пішли здавати аналізи, ну, як у вас було взагалі з харчуванням, з активністю і все? Він каже, ну просто в мене були гості, і я три дні вживав багато алкоголю, а на четвертий день пішов здавати аналізи. Я кажу, а з чого ви взяли тоді, що ці підвищені ферменти печінки пов'язані саме з препаратом, а не з вашим тригодинним вживанням алкоголю? Тому це ми повертаємося до основ, не треба перед цим е, мати якісь суперспецифічне е, харчування або пиття, е, щоб потім не було якихось змін в аналізах.
Угу. І е, ти розказувала цю історію, мені е, згадалася ще одна історія, коли е, пацієнт, е, клієнт здав е, чекап після наркозу, от, і там печінкові проби теж були дуже-дуже-дуже підвищені.
Або ще є такі кейси, коли здають, я ж кажу, після голодування, беруть там якусь там аскезу тижневу, взагалі, ну, супер мала кількість калорій, і потім вони здають аналізи, і там також будуть, ну, такі зсуви, тому що це був великий стрес для організму, і біохімічні показники, і ліпідограма також будуть в поганому, в поганих, виходити за межі норми.
Ну і ще мені хотілося б взагалі про аналізи додати, що дуже важливо почитати, бо різні, ну це ми торкнулися таких супербазових, переважно до аналізів крові, але аналізів може бути різна кількість, це може бути кал, це може бути сеча, це може бути різна сеча, різний кал і так далі. Тому обов'язково, особливо якщо це не такий стандартний аналіз, який ви там здавали там роками, грубо кажучи, почитати, спитати у лікаря, почитати правила в лабораторіях, зазвичай розписують, як, ну, яку підготовку дотримуватися і як це все робити. Тобто це важливо, тому що, ну, таке, як кажуть, trash in, trash out. Якщо ви принесете якесь сміття, сміття з цього вийде, на основі цього вам будуть потім лікування назначати. Тому дуже важливо, ну, правильно це зробити. Або краще, скажімо так, відкласти. А ще важливий момент з перельотами, бо зараз багато хто там літає в Польщу робити аналізи з інших країн, не можна прилетіти і йти одразу здавати аналізи. Треба, ну, переліт – це м, такий стресовий момент для організму, тому після перельоту не можна здавати аналізи.
Коротше, ми з тобою зробили подкаст, як треба готуватися до аналізів. Якщо підсумувати, почитайте все індивідуально. <laughs> Але основа, те, про що ми казали, основна підготовка – це відсутність підготовки. Тобто це має бути абсолютно ваш звичайний день, без якихось тригерів на попередні декілька днів.
Добре, Аня, але ти сказала, що не можна тренуватися. Якщо я щодня тренуюся?
Це ж звичайне твоє тренування. Це ж не те, що ти вирішила вперше за останні двадцять років потренуватися, пробігла двадцять кілометрів і ледь вмер, мертва доповзла до лабораторії на наступний день.
Ні, не маю на увазі, не можна ні, ні е, здавати аналізи не після тренування, не тренуватися після здачі аналізів. Це вже нестандартний день виходить.
Виходить, що просто в цей день тобі треба буде перенести своє, своє тренування на вечір. Ось і все.
О, добре. <laughs> Розібралася. <laughs> Все. Добре, тоді, якщо е, якісь питання у вас лишилися, ви завжди можете нам їх писати.
Дякуємо за увагу. До зустрічі!
До зустрічі!